Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят. І сьогодні ми вітаємо вас з салону МОТОШОП, щоб повідомити, що є класна новина, можливість придбати класно екіп з великими знижками, доволі великими. Це не часта історія, тому для всіх фанів бренду ка те ем або їх шмоток має сенс завітати як мінімум на веб-сайт, щоб познайомитись з цінами, або до салону. Зараз я ось в такому чудовому туристичному екіпі моєї мрії. Це штані і куртка, які коштували на хвилиночку триста сімдесят сім куртка і триста п'ятдесят сім євро штані. І зараз ціна на куртку двісті вісімдесят шість євро, а на штані двісті шістдесят. Це дуже суттєва історія, а екіп при цьому той самий, <laughs> тобто ціна нижча, і за нею ви можете придбати цей екіп, допоки є ці знижки. Поки що є, тому поспішайте. На сайті можна ознайомитися з тим, що конкретно продається, яка була ціна, яка актуальна. Наприклад, можу привести вам ще рукавички. От в мене було багато побажань освіжити рукавички. Ось рукавиці коштували шістдесят чотири євро, тепер тридцять вісім. Це, в принципі, десь дві тисячі гривень за комбіновані шкіряні рукавиці з захисним елементом. Вони такі універсально літньо-демісезонні. І це фірма від ка те ем з захистом всіх ділянок, які стратегічно важливі. Антибактеріальна пропитка за дві тисячі гривень. Це, блін, я не знаю, ціна, ну, на щось таке середненьке, не топове, бо мої рвані рукавиці коштували щось біля шести. І за сезон їм габелу. Але це не все. Дивіться, тут у нас є і джерсі, і штані, і шоломи, кежуал кепки, кежуал всілякі футболочки. Це все також із знижками. І це не все. Акраповичі, Рабіновичі, всілякі рулі, випускні системи, гріпси, захисні вставки в екіп, запасні лопушки на ваші хард-ендуро. Це непоганий знак. Зараз багато зловтішателів скажуть, що це сигнал про те, що ка те ем все. Ні. В тому і справа, що ка те ем робить далі нове і його треба завозити, а склад ще наявний. Тому для того, щоб пришвидшити цей процес, компанія прийняла рішення зробити таку класну послугу своїм фанам. Хочу показати ще класну річ.
Ось цей наплічник міський від ка те ем. В чому прикол? В тому, що це буде вашим заднім кофром, якщо ви ганяєте на мотоциклі, і буде жорсткою такою сумкою для того, щоб брати ваш комп'ютер на роботу, ноутбук там чи якісь записнички. В нього на задньому боці присутня отака штука, яка надягається на ваш багажний елемент. В залежності від моделі мотоцикла ця платформа різниця, але суть не змінюється. Ви ось так відкрили фастекси. Тут кнопочки. Це все у вас розходиться зараз легким движенням руки, як у відомому радянському кінофільмі. Оця штука натягується отут знизу на платформу. Все, сумка тримається, цей бік. А ось ця штука за ваші підніжечки. Чик, протягнув, пристібнув, підтягнув. Тут карабінчик. Все. З того боку так само. Тут в нас доволі великий багажний простір, в літрах я вам не скажу, але його достатньо. Тут дощовичок в комплекті одразу. Так, кишеньок тут нема, але тут є можливість ще збільшити цей простір. Ось тут по колу в нас відкривається блискавка і збільшується багажний простір, якщо вам треба прям взуття, наприклад, покласти чи ще щось. Дуже зручна історія. Тут окремо в нас є для ваших окулярів чи захисної масочки, якщо вона невеликого розміру. І навіть резинова така вставка для того, щоб покласти, наприклад, ваш дощовик чи щось ще зверху, якщо щось не влізло в наплічник. Їздив з таким пару тижнів, реально дуже зручна річ. Чому її немає в мене досі, не знаю. Просто подарунок. Реально подарунок для всіх фанів ка те ем. І не тільки, тому що є шмотки, які не дуже сильно виражені, всі там забрендовані, або, наприклад, кежуал футболки, їх можна тягати, вони класної якості. Я сам їх ношу вже років десять і зносу їм нема. Тому навіть якщо ви не фан-мотоцикліст, навіть якщо у вас нема мотоциклу, ви можете просто за розумні гроші купити якісну стильну річ і носити її з задоволенням, бути красивим, сексапільним. І купити потім мотоцикл, тому що мотоцикли часто починаються саме з аксесуарів. Посилання на сайт з таблицею, де ви зможете побачити всю актуальну інформацію та ціни, буде в описі до відео. Так що забігайте. З вами був Мотовлог U A. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.